Вся моя родина живе в селі, тільки я вирішила, що буду робити все можливе, аби таки в місті залишитися. Найлегшим варіантом було вийти заміж за міського хлопця, але не судилося. Так я до тридцяти років і прожила на орендованих квартирах з подружками, але в село не верталася. Така моя поведінка дуже не подобалася моїм рідним, адже вони вважали, що ніхто не має виділятися в нашій родині, всі мають порпатися в землі та приводити на світ дітей. Що ти в тому місті тарганів годуєш та кирпу гнеш? Вернулася б в село, то вже давно б мала б чоловіка і дітей, а так старою дівою віку доживатимеш. Але я не впадала у відчай і далі жила в місті, хай на орендованій квартирі, але в чистоті і порядку. І ось якось мені подруга підкинула ідею, за яку я вхопилася. А чом би тобі не поїхати в Італію на заробітки? Там хороші гроші і за кілька років можна й на свою квартиру заробити, а то тут з твоєю зарплатою цього ніколи не станеться. Я подумала, що це таки правда, і поїхала. Працювала тяжко, але на свою мрію грошей назбирала. Купила в новобудові квартиру і знову подалася заробити на ремонт, бо хотіла, аби все у мене було так, як мріяла. Світла велика квартира з відкритими вікнами. Майстри вже майже завершували ремонт, як тут мені сестра двоюрідна телефонує, щоб я пустила її доньку у себе пожити. Ти й так скоро не приїдеш, а квартиру треба й провітрювати, щоб не кинулася пліснява. Та й що тобі шкода для сестри квартири, вже геть нам тобі до носа не досягти. Я б радо відмовила, але тут мама зателефонувала, і тато на фоні бурчав, що про них люди подумають, якщо я не пущу кровну рідню пожити. Та вона татова похресниця, то ти вже все забула, а для нас то важливо, не змушуй нас, Ірино, вкотре червоніти через тебе. Я скрипнула зубами, але батькам поступилася. Вирішила, що ще попрацюю півроку, а там і вернуся, щоб жити в себе. Вимию все від тієї племінниці і буду жити собі щасливо. Проте, чим більше мені сестра телефонувала, тим швидше мені хотілося приїхати до своєї квартири. Ой, Ірино, що це тобі майстри за таку ванну зробили? Кран високий, бризки аж на стіни, а де ванна? Якусь кабінку поставили, що моя Олечка всі собі лікті оббила від тих дверцят. А кухня? Хто таку плиту замовляє, що на ній нормально каструлі не поміщаються? Вікна у тебе не застелені нічим, де штори? Бідна дитина заснути не може, так їй місяць у вікна світить. Я вже вся кипіла, бо мало того, що живе безкоштовно, так, безкоштовно, бо мама й тато заборонили мені з них брати гроші за оренду і ще й просили, аби я оплачувала комунальні. Я попередила сестру, що їду додому і щоб її донька шукала собі інше житло. А чого? Квартира велика, то ви там обидві поміститеся. Де моя дитина буде шукати квартиру, і ти знаєш, які зараз ціни?
Батьки знову були мною незадоволені. Я відчувала, що таки поступлюся і буду п'ять років жити з цією дівчиною в квартирі, на яку так тяжко заробляла. Але я таки приїхала, і тоді всі питання відпали самі собою, як і плитка у моїй ванні. Як так можна було за півроку знищити новий ремонт? Все було брудне, заплямлене, бризки на кухні від жиру були аж на стелі. Я пережила таке, що мені не так було гірко в Італії, як тепер від того, як родина, рідні люди зі мною повелися. Мама приїхала на наступний день і застала мене за прибиранням. Та що вона тобі тут такого зробила, що ти розпереживалася? Помиєш і буде все добре, а з родиною так чинити негоже. Я на неї так глянула, що вона могла б мене зрозуміти, якби мене цінувала. Для неї її родичі важливіші за мене, і все. Тут можна що завгодно казати і пояснювати. Зрозуміло, що для родини я остаточно перетворилася в білу ворону, але мені байдуже. Головне, що мої стіни нарешті білі і світлі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.